Так, вітаю, мої глядачі. Е, Сьогодні про третій м'яч Карпат у ворота Шахтаря хочу сказати. Е, Але перед тим, як звичайно, як зазвичай нагадую, що ви можете не соромитись підписуватися. І ще ем, таке питання, прохання. Е, якщо у вас є власне розуміння тих моментів, про які я сьогодні скажу, а їх буде кілька, не, не тільки оцей м'яч Карпат, то, ну, можете теж в коментарях написати, от може якось разом зберемо докупи пазли і буде зрозуміло, чому відбувається те, що відбувається. От, так, тепер дивіться, що стосується цього третього м'яча у ворота, ну, Карпат у ворота Шахтаря в останньому матчі. Е, один з глядачів мені написав у коментарях питання, задав, чому я кажу, що ну, в цьому матчі там не було криміналу з боку арбітрів. От, а я про це написав цій же людині у відповідь на попередній, ну, її, її, його коментар. Значить, дивіться, з приводу того моменту. Відверто кажучи, ну, а ви розумієте, да, про який момент? Це коли е, наприкінці матчу е, Коноплю, Конопля був збитий, ну, я вважаю, збитий теж, е, збитий на, там, на куті поля. В нього забрали м'яч, була виконана подача в штрафний майданчик Шахтаря і забитий третій гол Карпат. Так от дивіться, з приводу цього моменту. Відверто кажучи, я вважаю, що, так би мовити, за канонічними правилами футболу це порушення. Але от хочете вірте, хочете не вірте, під час трансляції я не поспішав там е, ну, робити висновки е, і вирішив чекати, що, е, що там вирішать арбітри, бо є ж і var, да, є і Балакін, головний арбітр і var. А чому я не поспішав? Тому що з одного боку, ну, я вважаю, що за таке треба ставити порушення, ставити штрафний у бік Карпат, але в той же час, якщо ви дивитеся от матчі Єврокубків або європейських чемпіонатів, а я більше всього дивлюся АПЛ і, ну, там, Лігу чемпіонів, і, хоча і інші турніри теж по, по змозі. Да? Так от, ви, може, теж помічали, що останнім часом в Європі також такі порушення далеко не завжди фіксують як, ну, власне, порушення правил. Ну, такі моменти, да, фіксують як порушення правил. І я вам більше скажу, що от в минулому сезоні в АПЛ я точно пригадую моменти, там один був, власне, ну, мінімум один був в матчах Ліверпуля, це тому я точно пам'ятаю його, коли навіть в штрафному майданчику захисник отак руками штовхає, ну, там, нападника, будемо казати, да, атакувального гравця суперників, І арбітри не трактують це як порушення правил. В полі те ж саме відбувається там одною рукою, двома. І ну, не завжди судді трактують це як порушення правил. І я да, навіть вам так скажу, що мені, ну я, чесно кажучи, не заглиблю, не заглиблювався у сучасні рекомендації арбітрів з приводу таких контактів. Хоча при змозі, ну, напевно, треба буде це зробити, ну, хоча б для себе, да, так, для, із цікавості. Але я, наприклад, не можу зрозуміти, коли от поштовх, допустим, наприклад, там, захисник кладе руку або руки на тіло нападника, там якийсь робить поштовх. От я не можу зрозуміти, де та межа, коли це порушення, а коли це не порушення. Я не знаю, може це... Ну, щоб гарантовано заробити таке порушення, це треба, щоб захисник, там, не знаю, підняв суперника і кинув за поле, можливо, так. Але, ну, от мені не зрозуміло, в якому моменті судді точно поставлять штрафний, а в якому не поставлять. Ну, це коли ми там хочемо наперед, да, трошки спрогнозувати епізод. І, можливо, саме цьому, тому я кажу, що, можливо, зараз є таке, ну, якби сучасне трактування, чи, як там кажуть, рекомендації УЄФА для арбітрів, да, щоб вони якось там певним чином це все оцінювали, не знаю. Але дивіться, ну, поміж строк зразу скажу, що, звичайно, тут Шахтарю, Шахтарю за великим рахунком треба самих себе звинувачувати у втраті очок, тому що е, ну, зіграє вони так, як вони повинні були зіграти. Я думаю, до таких моментів, як з Коноплею, навіть не дійшло б. Хоча це не відміняє е, актуальність питання. Да? І, можливо, дійсно була помилка арбітрів. Хоча тут, якщо була помилка, тут, знову ж таки, більш питань навіть до арбітра var. Да? А взагалі, ну, треба, щоб якось пояснили цей момент, хто там Ріццолі, може катерина Монзуль в якомусь з інтерв'ю колись її спитають, не знаю. От, тому мені, наприклад, не зрозуміло, чому це був не фол, але я допускаю, знову ж таки, дивлячись, як судять в Європі, я допускаю, що по якимось причинам це трактували дійсно як не фол, і в цьому немає помилки арбітрів. Так? А що таке трактування? Дивіться, от е, я, ну, зрозуміло, що це, е, якби, ну, знову ж ті рекомендації, як арбітр має оцінювати те, той чи інший епізод з огляду на, скажімо так, обставини, да, події. От для прикладу взяти момент Бабогло на, в цьому ж матчі на шістдесят першій хвилині. Це той момент, коли ж Карпати подавали штрафний, і м'яч залетів в ворота Шахтаря за рахунку там два два, да, здається. Е, дивіться, е, з приводу трактування.
Що кажуть правила футболу? Правила футболу кажуть, що якщо гравець атакуючої команди перебував в офсайді і забив м'яч, то м'яч не зараховується. Якщо гравець атаку, атакуючої команди перебував в офсайді і на епізод не впливав, і м'яч, ну, гол забили, да, то м'яч зараховується. Тобто мова йде про пасивне положення поза грою. І от дивіться, в епізоді з Бабогло ми бачимо, нам показали, що він був такий забіг в офсайд. Чи доторкнувся він до м'яча, чи ні, там, чесно кажучи, не зрозуміло. Але як я розумію цей епізод, да, судді, очевидно, е- розцінили е, дії Бабогло не як пасивне положення поза грою, а як е, заважання захиснику, там, здається, Бондар за ним, да, біг. Е, так от, як заважання Бондарю дістатися до м'яча. Ну, тобто, Бабогло заважав захиснику, значить, він впливав на епізод, і, відповідно, це не може вважатися пасивним положенням поза грою. Відповідно, м'яч відміняють. Ну, питань якби немає. Якщо це така трактовка, то я думаю, ну, питань не має бути. Але дивіться, з приводу положення поза грою. Нагадаю вам матч минулого чемпіонату, першого кола, коли грали, до речі, Шахтар знову ж таки з Карпатами, тільки там Шахтар був номінально господарем. І ось вам покажу скріншот одного з епізодів. Це матч, коли е, феєрив Артем Бондаренко. Да? І от дивіться, ми бачимо тридцять восьма хвилина матчу, Бондаренко пробиває по воротах, ну він заб'є тут гол. І зверніть під стрілочкою стоїть, зверніть увагу, що під стрілочкою, от я намалював стрілочку, стоїть Зубков. І от Зубков відхилився, м'яча він е, не чіпає, і м'яч залітає в ворота. Арбітр теж е, все чудово бачив в цьому епізоді, і це був зарахований м'яч. Очевидно, е, судді розцінили цей епізод як пасивне положення е, поза грою у Зубкова. А от у мене було ще тоді питання, а чому, от я не можу зрозуміти, як трактували цей епізод судді, ну якщо вони розцінили, а вони очевидно так розцінили його, як пасивне положення поза грою. Тому що, що мене тут трошки бентежить, дивіться, нападник стоїть буквально в, там, не знаю скільки там, ну за півтора-два метра від воротаря, це раз. По-друге, він стоїть в центрі, в центрі воротарського майданчика і на лінії удару, ну, на лінії удару.
Чому це не можна трактувати як вплив на гру голкіпера? Тому що голкіперу тут в лічені секунди, там не секунди, а долі секунди, треба зорієнтуватися, куди полетить м'яч. Да? По-перше, його треба побачити. Потім е- він, скоріш за все, якимось краєм ока бачив того Зубкова. І що очікувати від форварда, я думаю, він теж не знав. Чи може людина підіб'є м'яч, підправить у ворота, чи може зупинить, чи може не буде чіпати. Але от трактували це як пасивне положення поза грою. І наскільки я пам'ятаю, я там заходжу періодично в групу на сторінку фанів Шахтаря в Фейсбуці, то щось я не пригадую, щоб хтось там висловлював якісь, ну, претензії до арбітра з цього моменту. Ну, там такий матч, звичайно, був, там висловлюй, не висловлюй. Гра була в одну, як то кажуть, калитку, але, ну, тим не менш, є же правила футболу. Да? От. Я не розумію, чому тут пасивне положення поза грою, але якщо я не розумію, це мої проблеми, да? Ну, от, очевидно, судді мають якісь теж рекомендації отак оцінювати е, дані епізоди. А що стосується ще трактування правил, то ну, на таку гру перетворився футбол, що певні правила можна повернути і так, і так. От дивіться, згадайте матч Епіцентр, цей Ел Ен Зе Епіцентр. От форвард Ел Ен Зе, Кравчук, да, вривається до штрафного майданчика Епіцентра, його явно там штовхають, але він падає, але пенальті не назначають, не призначають. Чому не призначають? Ну, очевидно, напевне, тому що він встиг вдарити по воротах. Да? А чому не призначили пенальті в матчі там Шахтаря з Панатінаїкосом, коли е, ну, явно штовхнули ж Егіналду, він ще й там травми зазнав? В Єврокубках, можливо, я не знаю, є Віктор Вацко, який, ну так, наздогад висловлює припущення, що оскільки зараз є конфлікт між, між Чеферіном в УЄФА і Шевченко в УАФ, ну це теж наздогад, да, що такий конфлікт існує, що е, можливо вже прихоплюють наші клуби в Єврокубках, але ну не знаю, це поки не очевидний факт, але от, ну, на Егіналду не поставили пенальті, хоча, на мій погляд, це пенальті. О, да, але, ну, знову ж, це мої проблеми, якщо я так думаю. А от дивіться, якщо взяти інші матчі чемпіонату нашого, от є в мене велике питання стосовно трьох непризначених, ні, вірніше так, двох непризначених пенальтів у ворота «Динамо» і ще одного моменту, як я кажу, під питанням. Да? Е, от До речі, вболівальники Шахтаря, напевно, теж скажуть, ну і зараз ще більше мають приводів сказати, що от уже почалося, почалися суддівські ігри, да, і на користь, зрозуміло, якої команди, але, ну, не знаю, поки що будемо сподіватися, що це не систематична робота декого в нашому футболі. Але дивіться, повернусь до «Динамо». Матч з Рухом, да? От є от такий епізод, дивіться на скріншот. От падає у нас Михайленко в, у власному штрафному майданчику, і він е, зносить, ну, на мій погляд, він збиває Ляха, да, гравця Руха. І от судді взагалі ніяк не відреагували, ну, тобто там нічого, наскільки я пам'ятаю, там VAR не переглядав. Хоча можу помилятись, ну, тим не менш, пенальті не призначено. Але, дивіться, якщо зробити от такий скріншот, навіть я можу його зробити, да? Подивіться на е, яку це праву руку Михайленка. І подивіться на ліву ногу Ляха. М'яч поруч з ними. Вони ведуть боротьбу за м'яч. І от Михайленко падає, але ну, це ж його проблеми, там же ж не фіксували порушення з боку Ляха. Тобто Михайленко не втримався на ногах, очевидно, падає. Його рука е, бере, ну, як, якби як в петельку, да, ногу Ляха. Лях падає, м'яч поруч з ними, тобто м'яч не був там десь за полем. От. Чому це не пенальті? От, але судді якось трактували цей епізод по-іншому. Чому е, момент Бражка, от Володимир Бражко хапає за руку е, теж нападника Руха Фаала, да? От чому це не пенальті? Він, е, там можете передивитись у відеозаписі цей момент Бражко, дивіться, відверто двома руками хапає Фаала за руку, тягне, і Фаал не добирається до м'яча. А м'яч поруч, вони ведуть боротьбу. боротьбу. Теж трактують не як е, пенальті, не як порушення. Да? І тут справа ж не в тому, що Рух мертвий був в цій грі, да? Але ж є правила футболу. А от вам два пенальті. А от е, тепер ще візьму матч першого туру Верес-Динамо. От там епізод був з рукою Владислава Ваната, і це вже був кінець гри. І от дивіться теж, як трактується це на тему трактування, як трактується тут епізод, теж мені дуже цікаво, тому що, е, ну, явно, дивіться, гравець б'є, гравець Вереса б'є по м'ячу, м'яч летить вперед. Це не відстань там в пів метра, коли Владислав Ванат не міг би зреагувати на м'яч. Ванат намагається, ну, зображає якусь таку позицію ласточки, тільки руки в нього ніби опущені, але ж видно навіть на моєму скріншоті, що між рукою і корпусом є просвіт, а відповідно рука від корпуса вже піднята.
І м'яч влучає там в руку, влучає, і від руки змінює напрямок і летить в інший бік. Тобто він не летів прямо, як летів, а в інший бік. Да? Відповідно, ну, був контакт з рукою. Е, м'яч змінив е, положення, ну, як сказати, траєкторію польоту. Рука, ну, я, я от вважаю, що вона збільшувала об'єм тіла. Може, судді порахували, що не збільшує. І ще важливий момент, де відбувся цей епізод. Видно, що сам Ванат на правій нозі стоїть не на лінії штрафного майданчику, перед лінією, але от де рука в нього, і відповідно, чи часом він грає рукою не на лінії, ну саме рукою, розумієте, не на лінії штрафного, оце питання. Тому що якщо це гра рукою на лінії, ну, на, як сказати, над лінією, да, по от якщо проекцію накласти на лінію, якщо м'яч знаходиться над лінією в момент контакту з рукою, то ну, це пенальті. А нагадаю, рахунок один нуль і <coughs> Верес, там, кінець матчу, Верес б'є, зрівнює, ну, треба ще забити, зрозуміло, але, наприклад, Верес зрівнює один один. От. Але тут теж не, тут навіть штрафного не призначили. От. Хоча, ну, рука, вона ж є рука. Але от так трактують. Да? Тому ой, я не знаю, чи, ну, з огляду на те, що я сказав, я не знаю, чи варто прямо так от вішати всіх собак на е, того Балакіна, який, а вірніше, там не на Балакіна, на арбітра var, який от е, аналізував якось оцей епізод з Коноплею в кін... наприкінці матчу Карпати Шахтар. Не знаю, хоча, ну, я згоден, що взагалі це порушення правил, але, ну, але є отакі от якісь незрозумілі трактування тих чи, чи інших епізодів. Тому, ну, почекаємо, може буде ж якесь роз'яснення від того Ріццолі, і в будь-якому випадку, ну, це поки що тільки початок чемпіонату, не думаю, що тут варто вже е, голосити про, оголошувати про якийсь там заговір, але, ну, деякі, ну, не хоро, не такі, як то кажуть, некрасиві моменти вже, ну, я визнаю, що вони мають місце в цьому чемпіонаті, але, ну, побачимо, як буде далі. А ви, якщо хочете, якщо щось розумієте в цих епізодах, ну, як я казав на початку відео, ну, пишіть в коментарях, е, почитаємо, ну, спробуємо якось, може, щось зрозуміти.